Перша лінія оборони Маріуполя. Сьогодні на цьому блокпосту не чути пострілів та вибухів. Бійці Нацгвардії, які тут служать, спокійний день проводять із користю.
Це дуже добра розрядка для як для фізична, так і психологічна, тому що постійна напруга, постійна бойова служба дає, дається взнаки.
А ось тут у бійців уже тривалий час функціонує спортивний майданчик. До єдиного тренажера кожного ранку вишикується черга.
Наш тренажер ми його привезли з собою з Полтави для жима штанги лежачи. Ось таким чином виконується вправа.
Для шанувальників розумового протистояння у пригоді стають шахи. За цією грою уже утворилося принципове суперництво.
Нічия поки. По партиям нельзя. Ми частіше вдвох граємо.
Утім, поза конкуренцією у всіх є кухня. Сьогодні кухарі приготували для бійців справжній бенкет.
Волонтеры нам привезли барана. Сейчас разделаем, и будет шурпа.
Курочку зварили, м'яса побільше, і буде хорошо.
Щоб у бійців на передовій всього було вдосталь, стежить завгосп.
Вот это наша машиночка-хозяечка, водичка, продукты, дрова. Все возим, все возим, все, чтобы ребятам служилось, чтобы им было хорошо и приятно.
Завгосп Віктор Леган найстарший у підрозділі, тож завжди знаходить для своїх побратимів слова підтримки. Досвідчений боєць переконує, українські військові свою землю ворогу не віддадуть.
Земля наша, и мы знаем одно, что победа будет за нами. Мы здесь для того, чтобы дальше не пошли.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.